Три місяці навчань, і українські інструктори отримують сертифікати, які підтверджують право на базову підготовку солдатів за методиками НАТО. Вчили українських колег литовські фахівці.
Литовська сторона робить в цю справу великий внесок, і міністр оборони України вчора за це висловив окрему вдячність міністру оборони Литовської Республіки.
Тепер українська армія має двадцять п'ять інструкторів у військових частинах, розташованих у різних куточках країни, що підготовлені за міжнародними стандартами.
Це перший такий курс, який у нас пройшов у Збройних силах України. На ньому було підготовлено двадцять п'ять інструкторів, із них семеро інструкторів сто дев'яносто сьомого центру підготовки сержантського складу. Вони продовжують проводити такий курс в подальшому, в сімнадцятому-вісімнадцятому році.
двадцять п'ять інструкторів для потужного українського війська – це значно менше від потреби. Нинішні сертифіковані фахівці будуть готувати своїх колег. А тим часом сто дев'яносто сьомий центр підготовки сержантського складу розширює навчальну базу.
Якщо ж зараз ми можемо готувати лише шістдесят чоловік, то в подальшому буде більше двохсот чоловік за один набір курсантів. Тобто і це будуть готуватися е, інструктора за чотирма напрямками курсу командного лідерства та двома напрямками сержантів-інструкторів.
Невдовзі центр випускатиме сержантів-інструкторів базового, підвищеного та академічного рівнів.